Усім привіт! Спішу поділитися з вами своєю радістю. Бачите, хто пам'ятає, що у такому контейнерку? Хтось пам'ятає, можливо, комусь розповім. Висіяний гібіскус. І ви подивіться, уже два гібіскуси зійшло. Якщо чесно, ну, я то е, розуміла, що щось там має посходити, але я не думала, що це буде так швидко. Два гібіскуси, ну, вилізли прямо, ну, прям дуже швидко. Решти не видно, ну не знаю. Е, будемо бачити, що буде. Постійно то їх багато. От, е, один контейнерок, ще два таких є. От, але зійшли саме ось тут і тільки поки що два. Лютий продовжує, друзі, капризувати. Взагалі погода міняється. Одного дня сніг сантиметрів п'ять, наступних два дні теплінь весняна. Сьогодні не холодно і не тепло, але вже зіляв дощ десь зранку самого, зараз туману зробилося. Ну така мрячна, мрячна погода, ну але, але нічого, лютий. Як його не крути, справа все рівно йде до весни. І хоч і туман, але співають пташечки. А я від тої радості, що зійшов гібіскус, біжу дивитися на город. Думаю, було так тепло, то може там вже не знати, що куди повилазило. Зараз хочу побачити. Чого ж ні? Он яка цибуля стоїть. І так цілий ряд. Цибуля зійшла <laughs> вздовж, вздовж, вздовж. Подивіться, яка. Та ще кілька днів, як такого тепла, то вже можна буде на салат щипати. Ну, але хочу сказати, що ж ми ще будемо щипати чи ні, а кури, то бачу, салат гарно поїдають уже. Вона гарно сходить, але гарно вже й підщипана. Тюльпан он уже який з'явився, вже геть і розкручувати починається. І хочу сказати, що ані я їх міленько посадила, ані що я вже починаю переживати. Хто знає, нічого їм не буде. Раптом що? Тому що, подивіться, тюльпани, тюльпани по рядочку геть, геть сходять. А я вже починаю переживати. Ну так. І так, і о, оце все ось так, де, де червоніє в рядочку. Ось це все сходять тюльпани цілий ряд. О! Ну ось, тепер буду думати, а раптом що? Чи нічого тюльпанам не буде? Рембо, в сторону я йду, давай. Кщ. Зайшла ще у сад, ну, у садку, що бачу, що попросиналися примулки. Ось так. Деякі гарно такі роз, розпушені. То були жовті, тут ось червоні у мене, то червоні десь одна є, одна десь там саме ледь вилізла. Ось ще одна, це сюди червоні, але є.
І сходить щось ось так між паличками я обставляла. Але ви думаєте, я вже зараз згадаю, що о, я тут лишила. Тому що, акс, кс, кс, тому що це в кількох місцях я ось так лишала. І тут десь є тюльпани, десь є крокуси. То, значить, оце думаю, що напевно, що тюльпан. А ось тут, ось це якийсь первоцвітик. Отак обставлено. <laughs> А що обставлено? Де обставлено? Тюльпани. Да, тюльпани. Тому що ось теж тюльпан сходить. Ось так. Один і ось другий. Ну, взагалі, оце тепер дійсно, що, ну що, буду за тюльпани думати. Я ж не знаю, чи як, як буде і що буде, раптом мороз. Ну, а ось тут уже, будь ласка, почали сходити нарциси. Почали сходити нарциси. Я, ну я взагалі, я не знаю. Дивіться, які повитикалися. Ой, що то воно буде? Що то воно буде? Ну, що буде, те буде, побачимо. Пускається, друзі, дощ, погода геть не налаштовує до роботи якоїсь на вулиці, але е, не закінчена, у мене лишилася вчорашня робота, один вольєрчик невигребаний лишився. Да, Петрусик, ти вже начальник, правда, у своєму вольєрчику. От, тому я зараз постараюся якомога швидше і вже не знаю, чи сама, чи з Юрою фазанят переведемо. Фазанів, фазанят переведемо сюди. Ой! <laughs> Петрусь! Ти нащо так лякаєш? Ну ти ж нащо так лякаєш? Ти подивися, який у тебе дзьоб. Я ж боюсь. Ти ж боляче робиш. Все, не буду тебе чіпати. От, почухався. То вже тоді буде видно, як якщо справлюся сама половити, то сама, тому що Юри немає. От, а, а не вийде, то вже будемо з ним вдвох тоді. Пішла Петрусьові витирати вікно з надвору. Подивіться на цю гаву. Подивіться. У нас одного разу було так, що Юра з ним дразнився, отак просто по, по склі стукав. А він як з цієї сторони, як цокнувся вікно, так і пішла тріщина. От гава, а не Петрусь.
Так, ось так зробила все. Цим то нічого ніде не додавала. Все на місце їхнє поставила, драбинку, перемичку туди. Зараз ще поставлю воду. Ну і побачу, що половлю. А, до речі, про дезінфектор. Ліля запитувала. <clears throat> Ми ні разу ще не обробляли вольєри ніякими дезінфекторами. От. Навіть не знаю чому. Чомусь навіть і в голову таке не приходило. Ми скільки їх тримаємо тут. З ними все нормально. Що ми робимо? Ми їх весна, осінь пропоюємо саму птицю. От. А вольєри оце так просто вичищаємо час від часу залишки, оце рештки, все їхнє засипаємо чистеньку підстілочку і все. Ну, от саме першенько вийшло зловити молоденького самця. Він он починає линяти вже гарно на хвостику, бачите? І біля дзьобика. А так ще не дуже по ньому видно. Ну, але він такий жвавенький тут, він добре знає, що це їхній вольєрчик. Молоденька самочка. От, вона все пищить, все намагається вирватися. Вони такі, да, дикішенькі, дикішенькі за сріблястого. Оп. І це поки перенесу, <laughs> вони наскидають гарно пір'я. Оце їхня така особливість фазанів. Вони від стресу пір'я скидають. Он, Петрусь чуба наставив, уже бачить, що фазанчики сюди до по сусідству повертаються. А, красавчика зловила. Але красавчик, на відміну від самочок, ще й до мене шипить. Ще й до мене шипить. Понесу. Є красавчик <laughs> у своєму вольєрі, але зараз покажу, поки зловила його, тільки його на руки взяла, він моментально з хвоста кілька пір'їн скинув. Добре, що зовсім без хвоста не лишився. Он, яке пір'я понесу в букет, до колекції поставлю. Ну і лишилася стара самочка. Але стара самочка, хочу вам сказати, дуже полохлива, дуже і дуже хитра, тому що вона вже стара молоднячок половила, стара самочка осталася. Ось цього прищика, цього прищика будемо лишати тут, разом з голубами, тому що я не впевнена, що вони перестали його бити. Тому як він з голубами собі жив, так і буде жити. І, до речі, вже нам отак якось здається, що це ще один самець. Он, самка знає, що йду по її душу, тому заховалася на самому верху за усіма голубами.
От, а як її так, щоб легенько підхопити за лапки? Не знаю. Оце не знаю. Буду повільно посуватися. Я її підхопила. Прямо за лапочки. Все, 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 все. Все, зас... Заспокійся. Заспокійся, маленька. Все, все, все. Несу. Все. Вона є на місці і, до речі, що на диво, пір'я з неї полетіло саме менше. Ну, а красавчикова вон пір'їнка ще одна лежить. Зараз піду заберу. Все, все, все. Давайте освоюйтесь назад. У вашому вольєрчику голуби лишаються там, фазани тут. Старшенькі спокійніше поводяться, красавчики. Самка стара геть спокійніше, а молоднячок, самець он, самочка знизу, то, то дуже-дуже так нервово, але нічого, все. Хочу сказати, що ой, на одну дірочку, в яку зазирнути потрібно, на весну менше стало. Повигрібали звідси. От, а ще буде черга у голубів. Ну, але то вже не сьогодні. То вже будемо бачити, дасть Бог сонечка, якоїсь погоди. Я не можу з Петруся. Ну, Петрусь це такий кавалер, ну це такий кавалер, що страшно. <laughs> Ніяк, знаєте, ніяк не можу вгледіти, е, чи, чи вони паруються загравати. Загравати, то він заграє гарно до своєї самки. От, а чи вони паруються, чи ні. Ну, ще вони нам нічого не давали. Відколи вони у нас срібні, то вони нам не давали ще нічого. От. Золотисті трішки розмножились. І то, і то це так, <laughs> поки, поки я умудрилася врятувати яйця, тому що дуже, дуже тільки, тільки знесе самка яйця, і вони моментально його їдять, що цей, так було цікаво дивитися, це влітку було, самка там під дощечкою сидить на яйці, а він тут от на цій жердині, і так туди-сюди, туди-сюди, і дуже туди на низ дивиться. І от я не знаю, хто більше розкльовував, чи, чи самець, чи самка, але вони розкльовували яйця. Я вже порад запитувала, вичитувала усілякого, от, і порадили мені спробувати покласти цементовеньке яйце. Я <laughs> поклала два цементовеньких яйця, їй зробила цій самці золотисті. От, і що ви думаєте, одного вона так їх загрібала спочатку у пісок, Я їх кожен раз знаходила, вигрібала, клала знову. От. І одного прекрасного дня були цементовенькі, лежали яйця, і її яйця справжнє. От лишилося. І я таким чином три, поки у неї яйцекладка скінчилася, три яйці я забрала, врятувала. І вона ще тільки от завершилася яйцекладка, і вона відразу сіла на цементовенькі яйця. Я вже тільки побачила, що вона день не встає, сидить на цементових яйцях. Я цементові яйця забрала, а три яйці їй поклала. От, ну і три яйці і сто відсотків вихід. Три яйці, три, три фазанчика, фазаненятки малих. Таке, такі справи. Ну, а ці, а ці ще нічого, ці ще щось нічого. З цієї сторони вистрибнула кішка. Подивіться, подивіться. Вона тут горобців ловить, якісь залітають. І це ж фазани з'явилися, і вона он намагається через сітку потрапити. Ну, нічого в неї не виходить. Так, все, все, пішла. Пішла від вас, звикайте, їсти у вас є, все є. А що в них, що їм забула покласти, то це сінця. Ай, Льосік, ні, в тебе таке лишилося тут тверденьке, піду сінувала. Ну, ось тепер точно все. Зробила їм так, як у Петруся самкою. Піддощечку туди поклала і ось сюди будочку поклала, будку. І тепер точно все. Мряка посилюється, вийшла подивитися, де Тайсон. Он розправляє крила. Є він на місці, тому що стояв у напрямку сусідів на город, дуже крепко зазирав. Думаю, може знову там надибав цих качок сусідських, то зараз чмикне туди. Але ні. Ні, є на місці. Полюбив сьогодні он білу качку і собі з нею ходить. Добренько. Розійшлись цесарки. Чи такий лемент? Он, лементують собі. Ось тут, де було висипане. Все з комбайна, комбайна прочищали після молотінки хлопці. І вони тут собі постійно тут лементують. З цієї сторони одна качка. А де взагалі ці качки зараз бродять? Уяви не маю. Ну, щось особливо на вулиці робити, погода таки не дозволяє. Почалася мряка, потрібно ховатися в хату. Тому, друзі, усім всього найкращого. Підкажіть мені, будь ласка, за тюльпани, буду вдячна, тому що починаю переживати. Всього найкращого.